І ви бачите на екрані тему сьогоднішньої лекції – це договір а, найма і оренди. Да, в дужках в Цивільному кодексі, я взяв, взяв це з Цивільного кодексу України, там написано найм і оренда. Е, ну так, взяли, ну було два слова, вони їх і вставили. Яка різниця, ну не дуже відома по тексту, можливо, це можна розрізняти, але там то так написано, то так, то найм, то оренда, то найм, то оренда. І ми спочатку з вами узнаємо а, ознаки договору оренди, тобто поняття, поняття договору оренди. Що це таке? Ми розуміємо, що договор оренди, він такий, ну, не перший договір. Перший, ну, в, в світі. Перший договір в світі – це договір дарування, потім мени і, і тільки потім купівлі-продажу. А оренди – це наступний крок розвитку цивілізації. Що він означає? Наприклад, я маю, ну, якусь-небудь реч. І я використовую ці речі. Ну, наприклад, я маю там кріпака. І це має, це, це моє майно. І мій, мій кріпак там щось ходить, щось там роблять. І е, є таке обставини, що мені не треба, ну, не потрібен кріпак сьогодні. Сьогодні і в цьому, на цій тижні, в цьому тижні, в цьому року мені він не, не потрібен. А мой, моєму сусіду мій кріпак потрібен. І я говорю, давай я передам тобі мого кріпака, але ти мені його вертаєш. По, по, по весні, наприклад. О, добре. І я передаю цього кріпака моєму сусіду, він його використовує, а потім а, вертає до мене. І це є договор оренди. Я маю річ, але я не, не, ну, ну, не хочу її використовувати, не маю можливості використати. А інша людина не має цю річ, але для нього вона дуже корисна, дуже потрібна. І ми говоримо, о, мені не потрібно, тобі потрібно, я тобі буду її дам, а ти мені потім її вернеш. І це і є поняття договіру оренди, і ми побачимо, що це таке є.
Ну, дуже легкий, легкий договір. Цивільне право дуже легке. Потрібно один раз, один договор, договір, ну, розуміти, і всі інші договіри, вони як під копірку, як, под, як студентський диплом. <laughs> Вони один на, на другий схожі, нам, ну, трішечки є різниця. І е, яке поняття договіру? Ну, ми поняття, поняття це формула договіру оренди. І ця формула закріплена в Цивільному кодексі. І я е, м, пропоную вам побачити цей кодекс і... Е, да? Ні. А що це не так? Зараз звичайно. А вот так от. Во. Вот так це виглядає а, в Цивільному кодексі України. А, найм, оренда. сімсот п'ятдесят дев'ята стаття. Договор найму. <laughs> Написано найм, оренда, а потім договір найму. Ну, що є, то є. І що тут написано? За договором найму оренди наймодавець передає або зобов'язується передати наймачеві майно. От таке слово дуже складне. Наймачеві. Ну, наймен, ну, найманець, тот, хто наймає. Майно у користування за плату в певний строк. І ми знаємо, що ми маємо експерту в цьому. Це Андрій. Він розуміє, що вони пишуть, ці законодавці, і він має можливість розтлумачити нам це. І, по-перше, таке традиційне питання. Який це договір? А, реальний або консенсуальний?
Може бути такий, може бути такий.
Добре, ну, поясните, будь ласка, щоб глядачі сказали, де ви побачили в цих, в це, в цих строках а, а, реальність і консенсуальність.
Добре. Реальність е, заложена в конструкції наймодавець передає, а кон- консенсуальність закладена в конструкції наймодавець зобов'язується передати наймачеві майно.
Угу. Добре. Людмила, ви розумієте ідею Андрія? Угу, добре. І е, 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 як, яку назву мають сторони цього договіру?
Так, да.
Андрій.
Наймодавець і наймач.
Наймач. Ну, є таке старе, ста, що в Руській правді є таке слово найміт. Да, в українській є, є слово найманець. Найманець, ну, наймітка. І от най, наймачеві, от тут, ну, дуже странне використовування слова, але я, на мій погляд, це юридичне слово. Добре. А, користування – це м, м, возміздний, але безвозмездний договір.
Це возмездний.
Угу. А чому ви так думаєте?
Кінець першої статті: за плату на певний срок.
Угу. Дякую.
Ну, за плату цього достатньо.
То так. І о, закон можливо, да, особливе укладення договору найму. Ну і все. Досить, досить, не будемо багато. І це на картині, ви бачите, наймодавець передає або обов'язується передати наймачеві майно у користування за плату на певний срок. Там є картина, картинка така, ми бачимо два, дві людини. І одна людина має, наприклад, там, вантажівку, і вона передає її, ну, з, з права наліво. Це вантажівка, і вона передає, це буде займодавець, і вона передає наймачеві, передає цю вантажівку. Він бере, використовує цю вантажівку, ну, строк, який прописаний в цьому договорі, і потім передає а, займодавцю цю вантажівку і плюс має, ну, ну, гроші, якісь гроші. І це усе про це, ці договори, елементи які. Це річ, річ або а, права, а, а, наймові права, да? Річ не тільки, не тільки річ, але можна передати наймові права. Так, і ще одна така, така риса, що річ тільки та, яка має родові ознаки. Тільки родові ознаки. Наприклад, неможливо передати сіль. Сіль не, неможливо передати в оренду. Неможливо передати щось там, хліб в оренду, зерно в оренду. Це заборонено, тому що тільки річ, речі, які мають такі родові ознаки. О, вибачте, видові ознаки.
Потім сторони, займодавець та найм, наймач. Наймач, ну, краще запам'ятати, наймач там є в законі, він і також називається наймач, як найманець, наймач. Плата і користування. Користування чого? Майна. І переходимо до класифікації, ну, міс, місце договору найма оренди в класифікації. І, Людмила, будь ласка, це договорні, але е, позадоговорні е, обов'язки оренди найма.
Договорні.
Може бути так, щоб найм був без договіру. Щось таке раз.
Ну, зависло.
М?
Зависло, Роман Григорьевич.
Що?
Повторите питання, пожалуйста.
А, е, може так, так бути, щоб договір оренди був позадоговорний. Ну, щось таке потрапилось, і ви обо, ну, обов'язково передаєте свої, своє майно о, найманцю.
Ні, звичайно, це не може.
Угу. Не, не можу. Односторонні, але двосторонні.
Двостороннє.
Двосторонні. Алеаторні або стабільні.
Стабільно.
Ну, більш алеаторний.
Ну, чому?
Договір – це річ, вона переходить туди-сюди, ну, оренда, щось там, ну, може бути потрапиться, більш к алеаторним вона відноситься. І це все, що я хотів проговорити про договір найму в дужках оренди. Договір найма оренди, і прошу ваші питання.